Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Ми з вами живемо в Україні, а одним із символів України є калина. Послухайте легенду. То давним-давно було, в одному селі жила привітна дівчинка і звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонесеньке стебельце та посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала. І почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній, стомився, сів перепочити під кущем. Спасибі тим рукам, що кущ посадили. А кущ враз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього ягодки червоні, як намистинки виблискують. І диво, в кожній ягодці заховане зернятко, схоже на маленьке сердечко. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї і шепоче: "Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я, Калинко". Так і з'явилась назва куща. Тож аплікація наша сьогодні – це калина. Для цього нам потрібний аркуш паперу квадратної форми, ножиці, клей і кольоровий папір зеленого і червоного кольору. Відрізаємо смужку червоного паперу та вирізаємо багато червоних кружечків. Це будуть ягідки. Викладаємо кружечки ось так, намазуємо клеєм і приклеюємо. Беремо чорний фломастер, ставимо крапочку і проводимо лінії від крапочки до ягідок.
З зеленого паперу вирізаємо прямокутничок, на ньому малюємо листочок і вирізаємо його по контуру. Листочок приклеюємо біля ягідок. Ось так. Наша калина готова. А яка калина вийшла у тебе? До побачення!